Польща припиняє транзит української агропродукції. Для того, щоб ми робили все більше новин, поставте лайк під цим відео, а також підпишіться на наш канал. З першого квітня Польща припиняє транзит української агропродукції. Про це повідомив польський міністр розвитку та технологій Кшиштоф Гетьман в ефірі Радіо Люблін. Він зазначив, що планують ліцензувати аграрний експорт з України, і це дозволить запровадити нові обмеження на ввезення українських продуктів до Польщі. Наразі через Польщу заблоковані перевезення української пшениці, ріпаку, соняшника та кукурудзи. І до них планують додати цукор, м'ясо птиці та фрукти, зокрема яблука. Що кажуть наші аграрії? Економіст Михайло Крапивко пояснив, що на українських аграріїв такі обмеження майже не вплинуть. Розповів, що зараз вони вже налагодили транзит через іншу державу. Також Михайло запевнив, що з початку сезону більше складнощів не стане. Основну продукцію і раніше вивозили через порти. Якщо через них йшли мільйони тонн, то через кордон – тисячі. Це зараз просто політична акція, пояснив Анатолій Гайворонський. Зараз потоки польської продукції зводять до мінімуму, а українські товари везуть морем через порти. Ба більше, така практика була й раніше. Як вам такі новини? Пишіть свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Скоро побачимось!